Моя доповідь буде присвячена метафізичній ілюзії, яка притаманна нам і як це стосується індійської традиції. Йдеться про те, що санатана дхарма або ведична традиція – це традиція, де ім'я, слово має певний онтологічний зміст. І тому, коли ми вивчаємо санатана дхарму, індійську традицію, ми маємо за дужки винести будь-які уявлення про теорію відзеркалення і про номіналізм. Тому що йдеться про те, що якщо я розумію ім'я, слово, я розумію, що мені відкривається як буття. І ось тут можливо, ну, як мінімум три варіанти, як можна це зрозуміти. Тобто я можу ототожнюватися з тим сенсом, який я розумію, я можу об'єктивувати його як те, що мені дано, умоглядно, інтелігібельно, це теж варіант. І ще є варіант спілкування. Тобто спілкування, де я синхронізуюся з тим сенсом, який я розумію, а цей сенс відкриває мені справжнє буття, інше буття, і таким чином відкривається можливість богоспілкування. Тобто, коли людина спілкується з Богом, а це релігійна традиція, як і філософська, то вона і з одного боку розуміє існування, а з іншого боку вона якимсь чином створює спільне буття, в якому вона це розуміє. І ось таким чином ми можемо тепер розглянути ці три варіанти. А тепер, що стосується метафізичної ілюзії, звідки вона береться. Тому що коли ми звертаємося до певного релігійного досвіду, дуже часто бачимо, що справжнє спілкування підміняється проєктуванням. Я проєктую своє уявлення на іншого і спілкуюся з певним образом. Тобто певна об'єктивація іншої людини, наприклад, в певному образі, вона підміняє те, що насправді є. І те ж саме відбувається і в богоспілкуванні. Дуже часто люди спілкуються, думають, що люди спілкуються з Богом, а насправді вони просто-напросто якийсь відтворюють внутрішній діалог від імені Бога самі з собою спілкуються. І ось традиція, індійська традиція, вона дає можливість це подолати, і я хочу розглянути, як це відбувається. І я хочу звернути увагу, такий приклад, щоб було зрозуміліше, про що йдеться, коли я говорю про метафізичну ілюзію. От коли я вивчав Платона, і, ну, ми всі його знаємо, мене дуже збивало з пантелику. І Платон говорить, що спостереження ейдисів дає щастя. Але ми ж звикли розуміти ейдис як певний сенс. Що з того, що я сприймаю певний сенс, І чому він містить в себе все можливе, що дає мені щастя, коли я там помираю? А насправді йдеться ось про що. Що той сенс, який спостерігаєте, це певний об'єкт, інтелігібельний об'єкт. А Платон мав на увазі не об'єкт, а зміст, який стоїть за цим об'єктом, вічність, яка стоїть за цим об'єктом. І метафізична ілюзія виникає туди, коли ми об'єктивуємо цей зміст в такий умоглядний наочний сенс, який простий. І чим відрізняється такий простий сенс від метафізичної ілюзії від справжнього змісту? Тим, що в справжньому змісті є аспект незбагненності, те, що в індійській традиції називається ачинтья. І ось метафізична ілюзія виносить за дужки ачинтью, і ми підміняємо справжнє розуміння вищого буття ось таким певним сенсом, який наочний, простий. І ось далі ми бачимо в європейській філософії, що така метафізична ілюзія набуває певну таку силу, але вона долається в східно-християнській православній традиції, де виникає вчення про енергію Бога, і там уже сенс відноситься до розуміння сутності, яка розгортається в своїх енергіях. І сутність незбагненна, але вона відкрита в своїх енергіях. І таким же шляхом йде і індійська традиція. Тобто ми теж бачимо, що в вайшнавізмі виникає вчення про енергії, тільки там вони називаються шакті. Тобто є певний сенс і є відкриття. Но якщо так, то ми можемо тепер порівняти вчення про енергію з тим, що було раніше. Стародавні тексти, тому що дуже часто ми вчаємо упанішади через наше метафізичне уявлення, які створюють ілюзію. І таким чином у деяких дослідників виникає уявлення, що в упанішадах все просто. От є атман, абсолютна реальність, вона охоплює все, вона чиста тотожність, єдність і все. І от і ми тотожні з атманом. Така проста концепція. Так чи не так? І ось якщо ми звертаємося до упанішад, то ми бачимо, що це тільки ілюзія. Насправді там йшлося не про простоту буття, а про такий зміст буття, який передбачає ачинтью і незбагненність, яка буде розкрита вчення про енергію, про шакті. Ну, те, що йдеться саме про онтологічне розуміння слова, імені, це вже говорить нам самі упанішади. Якщо ми звертаємося, наприклад, до Чхандог'я Упанішади, то там вже дуже наявно це показано. Там вона так починається, про що значить аум. Аум, як шанують як цей склад, так треба читати Удгітху. А Удгітха це розуміється як сутність всього, сутність всіх істот земля, сутність землі вода, сутність води рослини, сутність рослин людина тощо. І все підіймається до рівня Ом. Удгітхи, потім Ом. Тобто Ом – це точка дотику до вічного буття, до справжнього буття. Тобто, якщо це так, то виходить, що слово – це не те, що нам наявно дає якийсь простий сенс, а те, що показує, що цей сенс містить буття, і це буття незбагненно, і це незбагненність є ачинтья, і зрозуміти це можна тільки через дію, коли вона діє, розгортається і таким чином через енергію. І тому через декілька століть потрібно було це зафіксувати в вченні про шакті, що воно розгортається в шакті. Але тепер ми звертаємося до самих упанішад, як там це. І ось ми бачимо, що з одного боку дійсно там є фрагменти, є тексти, які говорять нам про тотожність, Атман є Брахман, ти є то, ну це зрозуміло. А є інші фрагменти, які говорять про тотожність людини і Всесвіту, його різноманіття. Якщо ми, наприклад, звертаємося до Айтарії Упанішаді, там структура внутрішнього мікрокосма тотожня всьому макрокосму. Ба більше, якщо ми звертаємося, наприклад, до Брихадараньяка Упанішади, то ми бачимо, що там йдеться про те, що наш Всесвіт – це не просто простір, не просто як, а це чотирьохвимірний континуум. Тобто він містить і час, і простір разом, і це структурується ритуалом. Тобто структура ритуала відтворюється в такому чотирьохмірному континуумі. Якщо ми звертаємося до інших упанішад, ми дуже часто бачимо, що є ототожність із різноманіттям, є ототожність із єдиним. І ось туди, от якщо ми просто сприймаємо сенс через метафізичну ілюзію, це має збивати з пантелику. Як можна одночасно бути тотожним з єдністю і в той же час говорити, що я тотожний з різноманітністю якогось існування, з процесом. Насправді це відбувається так через процесуальність. Йдеться ось про що. Як сказав, розуміти сенс можна або через ототожненість з чимось, або через об'єктивацію, певний сенс, або через спілкування. Тут йдеться перший рівень, рівень ототожності. Я ототожнююсь із єдиним, із різноманітністю.
А оскільки і те, і інше незбагненно, вони можуть поєднуватися не в простоті певного сенсу, як ми розуміємо абсолют, хоч це теж є в традиції, теж зафіксовано в певних школах, але це може бути поєднано в якоїсь процесуальності. Тобто єдність розгортається різноманітності, різноманітність містить в себе єдність. Це є певні образи в упанішадах, ну, наприклад, образ про сон, тобто сон з сновидіннями, без сновидінь тощо. І те ж саме відбувається в світі. Весь світ може згортатися до єдності, може ж розгортатися знову. Тобто це такий перший рівень розуміння. Далі вже починається другий рівень, коли ми це фіксуємо в певній традиції, коли ми це уявляємо наочно як певний сенс простий для розуміння, і туди у нас уявляється така спрямованість ототожнювати з певною абсолютною реальністю. Ну, це те ж саме було і в грецькій філософії, коли Платон розумів ейдоси як певну нескінченність розгортання. А далі вже ці сенси ейдоси стали розумітися як прості, наочні, умоглядні. І те ж саме в індійській традиції те ж саме є. Так чи інакше, це призводить до традиції Адвайти. І далі третій варіант, який це показує, що оцей сенс, ця ачинтя може проявлятися для нас в енергіях. Енергія – це дія. Дія не тільки в емпіричному сенсі, але і в сенсовому. Тобто це дія, як це проявлюється. Це. І тоді виходить так, що певне уявлення про абсолютне буття розгортається для нас і в імені, словах, які містять енергію цієї сутності, а також і в образах, і будь-які образи світу – це розгортання певного сенсу, який містить ачинтю, нескінченність, і ця ачинтя, нескінченність, вона дає можливість бути в процесі синхронізації з цим вищим буттям. І ця синхронізація – це є релігійне життя. Тобто я постійно спілкуюся з вищим і знаходжуся в такому внутрішньому релігійному зв'язку, який розгортається в моєму досвіді. Ну ось таким чином я бачу, що от шлях подолання метафізичної ілюзії, він схожий і в східно-християнській традиції, і в традиції вайшнавізму. Дякую.
Да, я зрозумів. Тобто йдеться про те, що я сприймаю сенс, який в той традиції, про яку я говорю, розуміється об'єктивно, він це реально, ви правильно говорите, але ілюзія в тому, що наочно, інтелігібельно він даний як простий. І цю простоту я проєктую на певний сенс, тим самим абстрагуючись від незбагненності. І тому і потрібно було, щоб виникла енергійна традиція, яка долає цю проєкцію. Тобто, я думаю, що сам Платон не передбачав такі проєкції, тому що коли він говорив, що людина спостерігає ейдоси, вони йому з'являлися не тільки наочно, а давали щастя. А щастя – це нескінченний стан, певний стан. А далі вже виникає традиція, коли ми те, як вони нам явлені наочно, умоглядно, а це вони реально умоглядно явлені, але це певний аспект, в якому ми сприймаємо їх в простоті. І от цю простоту ми проєктуємо на зміст і тим самим за дужки його виносимо. І ось таким чином виникає ілюзія, яку можна подолати в енергійній парадигмі. Зрозуміло. Угу. Йдеться, звісно, про будхі, тому що манас – це те, що оперує певними сенсами, і там вже незалежно від того, який онтологічний сенс є, манас може оперувати. І це необхідність, чому нам потрібно в такій простішій, спрощеній формі уявляти сенси. Тому що будхі може оперувати сенсом, якому притаманна ачинтя, ну, міститься ачинтя, але ми не можемо на рівні манасу оперувати такими сенсами, тому що, ну, нам потрібно просте алгоритмічне, те, що розсудок Кант називає, тобто це інший рівень, розум і розсудок. Тут теж саме така ж різниця між будхі, який інтуїтивно може схоплювати певний інтуїтивний сенс, який ми можемо позначати як ачинтью, і манас, як розсудок, який має оперувати певними визначеними простими сенсами. Що стосується метафізичної ілюзії, то можна визначити так, що це певна об'єктивація сенсу у умоглядно простій формі і проєктування цієї об'єктивації на зміст. Ну, саме проста форма. А що стосується традиції, певній традиції, то, звісно, цей термін не використовувався в індійських традиціях. А що стосується самого розуміння сенсу, то воно еволюціонує. Я показав, що воно впливає на формування певних шкіл, наприклад, Адвайта Веданти. Я з ней стикаюся за фактом, а не те, що вивчаю. І за фактом стикаюся в пізнанні текстів я в контексті той традиції, які вони є, тобто в традиції релігійної традиції. Тобто я вивчаю вайшнавізм в контексті вайшнавізму, і сам я належу певній традиції східнохристиянській, і там я теж в цьому контексті енергійної парадигми це я розумію. Так що якщо дуже просто сказати, можна сказати енергійна парадигма.